Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами буде дуже цікава історія. Звернулась до нас людина на свіжій машині, це Toyota 22-го року, американська Toyota з 2-літровим двигуном зі змішаним вприскуванням палива. І що ми маємо? Машина їхала, все було добре, і раптово з машини дуже в великій кількості почав текти бензин. Прямо з-під капота, от знизу, з защити, з усього людина побачила, що просто миттєво вилітає з машини бензин. Людина заглушила автомобіль, викликала евакуатор і притягнула його до нас. Подивившись, так, бігло, провевши перші якісь діагностичні заходи, ми підтвердили той факт, <laughs> що бензин з машини дуже стрімко витікає, що десь є пробой. От. І фактично ми побачили, що блок керування обмежив потужність двигуна, і те, що, в принципі, в нас горить чек, горить, в принципі, на приборній панелі все, що може горіти. Тому наразі ми почнемо розбиратись. І трошки я хочу вам пояснити, яка система впрыска на цьому автомобілі. Цей автомобіль обладнаний як звичайним MPI-ним вприском зі звичайними форсунками, які вприскують паливо у впускний колектор, так і FSI-ними форсунками, тобто форсунками безпосередньо вприску палива в камеру згоряння. Відповідно до режиму роботи, двигун працює або в MPI режимі, або в FSI режимі, і блок керування вибирає в залежності від ситуації, в якому режимі керувати. Із-за того, що ми бачимо, що дуже стрімко, під дуже великим тиском вилітає паливо, ми робимо висновок, що проблема стосується безпосередньо FSI-ної системи, тобто системи безпосереднього вприскування, системи високого тиску, яка складається з ТНВД, яка складається з паливної рампи, форсунок, ну і трубопроводів, обратки і так далі. Фактично, це система схожа до вприску палива на дизельних двигунах.
Тому, в принципі, наразі це все, що я можу сказати, треба розбиратись. І зараз ми з вами проведемо комп'ютерну діагностику і проведемо ендоскопію. Можливо, ми щось навряд чи, але, можливо, щось ми в ході цих заходів побачимо і вже будемо хоча б знати, в яку сторону нам рухатись. Машина дуже свіжа, інформації по ній нема, і фактично ми будемо першими, хто буде от якусь інформацію створювати, якийсь контент створювати щодо цієї проблеми. Тому дивимось, буде цікаво, підписуємось, не забуваємо, це дуже важливо для нас, лайк, підписка, і ми приступаємо вирішувати складну проблему з дуже свіжою машиною. Їдемо. Так, друзі, зараз ми приступаємо до ендоскопії. І, в принципі, це останній такий діагностичний процес, який в нас буде перед розбором. І що ми можемо бачити на ендоскопі? В принципі, як мінімум ми бачимо, що он на паливній рампі, в правому верхньому куті його видно, є датчик. Це, скоріш за все, датчик тиску в паливній рампі. І в мене, в принципі, є на нього, скоріш за все, підозра. Я не думаю, що могла підвести трубка високого тиску, а от якраз датчик міг, як то кажуть, трошки і обіссятись. Там он маркування, в принципі, навіть видно на датчику. Ну, то коли ми розберемо, ми заб'ємо в каталог, подивимось, що то за датчик. І від того, як то кажуть, вже будемо плясати. Так. Більше, в принципі, таких місць я там не бачу. Можливо, де рампа з'єднується з форсунками. Ну, менше з тим. Я думаю, що в будь-якому випадку треба приступати до розбору. Певну картину ми собі намалювали. Що ми, в принципі, мусимо в такій ситуації перед розбором впевнитись? Ми мусимо обов'язково подивитись помилки.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб ми знали, що було до розбору і що буде після розбору, або чого не буде після розбору. От, щоб потім ми не думали, а чи воно було, чи що, щось там може не так. От. А так ми чітко знаємо, які були помилки до розбору двигуна, потім аналізуємо, дивимось, що з'явилось, що пішло, і якби від того вже. Ну і в принципі така попередня ендоскопія, щоб в принципі розуміти, що там може бути. От, в принципі, я рахую, що то датчик, але я не впевнений. Тому зараз розбираємо, знімаємо впуск. В принципі, такого дуже цікавого тут нічого нема. Ну, можемо, в принципі, приступати. Привіт, друзі! Я радий вітати вас у другій частині випуску про Common Rail, ну, про тойотівський мотор зі змішаним вприскуванням палива. І як я вам обіцяв в попередній частині, я зніму топливну рампу, паливну рампу, і, в принципі, ми подивимось з вами, <clears throat> що було причиною підтікання пального. І, як то кажуть, насправді все дуже виявилось просто. Треба було просто дойти до істини, розібратись, і таким чином ми отримуємо результат. А результат себе не примусив довго чекати. Ось датчик тиску, який встановлений в паливній рампі, от в цьому місці. І, як ми бачимо, ущільнення на ньому повністю вийшло з ладу. Причиною, що стало причиною тому, я не можу сказати. В мене є таке сподівання, що тут, в принципі, було відсутня ось така. Зараз я вам покажу, як воно мусить бути. Тут іде таке кільце керамічне, воно мусить одягатись от на цей конус на датчику, на оцей конус, а згори мусить підпиратися вже оцією гумкою і фіксуватись оцим чекільком. Але в нас його, я так розумію, не було. Хтось там вже полазив і, скоріш за все, того кільця там вже підпоротого з конусом вже немає. Тому ми будемо зараз намагатись замовити то кільце, все замінити гумку, зібрати то, як воно мусить бути, як воно передбачено заводом-виробником, і, в принципі, від того вже будемо рухатись далі. Що я хочу до цього додати? Це те, що система безпосереднього вприску на бензинових двигунах і на дизельних двигунах в плані своєї надійності, в плані своєї моцності, вона, ну, це дві різні системи. На бензинових двигунах то зроблено плюс-мінус так, як організовано на звичайних двигунах зі звичайними форсунками MPI-ними. Трошки воно так все підсилено, але ті самі гумки, ну таке все. От. І я зараз що зроблю? В мене є паливна апаратура від дизеля, і я зараз порівняю. Ми зараз з вами порівняємо дизельну паливну апаратуру і бензинову паливну апаратуру безпосередньо вприску. Так що, я думаю, вам буде цікаво це подивитись.
Бензинових двигунів з безпосереднім вприском. І ми бачимо, що паливна рампа тут відлита з чавуна, а тут паливна рампа, просто має таку штамповану зварну конструкцію. В принципі, як і паливні рампи звичайних MPI-них двигунів. Датчик тиску в паливній рампі дизельного автомобіля, він вкручений на конусну різьбу. І, в принципі, ніяких резинових ущільнень, чогось такого там нема, в принципі. Герметичність досягається за рахунок того, що він внизу впирається через шайбу. От. І така система, я ще ні разу не бачив, щоб були якісь підтікання палива. Це, ну, останнє, що може статися із цією рампою. Виконана вона методом сверління заготовки, шліфування її зсередини. Ось заглушена такими технологічними отворами. Отут знаходиться механічний клапан обратки. Ну і, в принципі, отак з форсунок збирається обратка і уходить назад в паливний фільтр. Під'єднання форсунок в дизельній апаратурі виконується ось такими сталевими трубками високого тиску. Вони безпосередньо йде кожна трубка на кожну форсунку. Подача так само. Що ми маємо на безпосередньому вприску звичайних бензинових автомобілів? Ми маємо, як я вже казав, зварно штамповану рампу, вона набагато легше, набагато менше. Датчик тиску тут просто вставляється через гумку в отвір для його монтажа і на два болти прижимається просто такою, ну, таким скобою такою прижимається. От, що призводить під час роботи до того, що ці гумки, як ми бачимо, пробиває і починається підтікання палива. Не підтікання, а тут за 3 хвилини 10 літрів вилетіло, не підтікання, а паливо під дуже великим тиском починає тікти з рампи. Форсунки, так само, як і на MPI-ному моторі, так само вставляються в свої отвори просто через гумки. Такі самі гумки, як на цьому датчику. Так само вставляються і просто рампою притискаються до двигуна.
Навіщо так зроблено, не зрозуміло. Єдине, що тільки подача палива на рампу виконується так само, воно на моторі знаходиться подібною до дизельною трубкою високого тиску. Все. Все інше, в принципі, дуже схоже на звичайні MPI мотори. При тому, що тут теж дуже великий тиск. І на що так робити, я не до кінця розумію, в чому сенс, на чому економія. По-моєму, краще один раз зробити нормально, хай воно буде хоч трошки дорожче, але воно буде ходити. А тут постійно маємо проблеми з цим. Коли я таких систем не бачив, я теж думав, що воно якось там споріднено з дизельною апаратурою, схоже на неї по своїй моцності, по своїй витривалості. Ні, нічого не того нема. Бензиновий двигун — це є бензиновий двигун. І, в принципі, його апаратура їй далеко до дизельної апаратури. Тому і маємо постійні проблеми з цим. А наразі, друзі, ми замовляємо деталі. І, ну, для вас то пройде секунда, а для мене може пройти деякий час. І ми подивимось, що нам прийде. І як ми зможемо знайти деталі на таку нову машину, плюс до того ще і випущену для американського ринку. І подивимось, як це все буде збиратись. Ба-бам, друзі! І наразі в мене в руці ремкомплект на цей датчик. До речі, що цікаво, то в оригіналі стоїть Denso. Я казав, що тут паливна апаратура Bosch, але я помилився. Скоріш за все, тут паливна апаратура Denso. І я спочатку здивувався, коли замовив оригінальний комплект, а мені прийшло Denso. А потім я розібрався і подивився, то що тут фактично написано Toyota Part. Тобто, ну, це дійсно Toyota використовує на своєму конвеєрі денсовський комплект, тому що це є частина паливної апаратури, а паливну апаратуру поставляє фірма Denso. Made in Japan, все як мусить бути. І тому зараз ми перейдемо до встановлення. Як ми бачимо, на старому стара гумка, вона без тефлонового кільця. Тобто наразі ми її знімаємо, беремо Тефлонове кільце з цього нашого комплекту. Воно, як ви бачите, розрізне. І намагаємось його легесенько одягнути. Але треба зняти цей чекільок. Клац. Садим кільце, садим гумочку на нього, на тефлон вже згори, так як мусить бути. Зараз ще раз покажу, щоб ви знали на майбутнє. Конусом до конуса садимо це кільце розрізне, згори садимо гумку і ставимо на місце чекільок, завдання якого просто тримати цю всю історію, щоб вона не зіскочила. Ось в нас готова набірка. Це зараз ми все змастимо і будемо встановлювати на місце. І ще хочу вам розповісти одну цікаву річ. Дуже важко було підібрати, тому що фактично парт номера на цей датчик нема, на цей ремкомплект. Тобто є парт-номер на датчик, і датчик поставляється в зборі з тефлоном, з гумкою і з чекільком. Але в літературі я знайшов таке пояснення, що безпосередньо елементи ущільнення, тобто кільце, гумка, чекіль, вони взаємозамінні з елементами ущільнення форсунок високого тиску. Тобто, ну, така уніфікація зроблена. І тоді я вже знайшов партномери на ущільнення форсунок, замовив крос по тим партномерам, і прийшло оця вся історія. Тому таким чином датчик в нас лишається старий, а ці ущільнення нові. Наразі ми цю всю історію зараз я змащу, сюди це все встановлю, і ми приступаємо до збірки. В принципі, збірка аналогічна тому, як ми розбирали. І зараз я не буду це показувати, зберу це все, і ми з вами будемо пробувати запускати машину після збору цієї всієї історії. Наразі ми маємо зібраний автомобіль, залятий тосол, антифріз, точніше, встановлений впускний колектор.
Паливна рампа зібрана, встановлений датчик, паливна магістраль високого тиску. Ну, в принципі, всі складники паливної системи зібрані, двигун зібраний. І наразі ми з вами зробимо запуск автомобіля. Я возьму камеру в руки і ми підемо запускати. Ось так тут все виглядає під капотом. Так. Сідаємо в автомобіль. Вставляємо ключ в замок запалення. Опа. Not ready to drive. Ну, це не стосується нашого питання. Тут є інші моменти, чому воно так пише. Все. Друзі, з півтичка машина завелась. І що основне? Зараз ми чуємо цей шелест. Це не що інше, як робота системи безпосереднього вприскування пального. Зараз перейшло на звичайні форсунки. Тобто тільки що ми чули, як працюють Common Rail форсунки. Зараз воно перейшло на звичайні, і воно, в принципі, само буде відповідно до температури двигуна, відповідно до режиму роботи, перекидати то на той, то на той режим. Зараз ми газнем, і я думаю, що вони можуть знову запуститись. Ті форсунки. О! Бачите, газнули, воно знову там по своїх алгоритмах перейшло на безпосередній вприск. Ось він зараз у нас працює. Наразі попрацює і знову перейде на звичайний. Ну, воно знає, як там йому робити. А в нас лишилось, в принципі, зробити, нам лишилось зробити висновки з всієї цієї історії. Для цього, о, перейшло на звичайний, знову перейшло на той. Зараз я заглушу автомобіль.
А висновки ми зробимо дуже прості. Toyota, як і ряд інших виробників, випустила мотор зі змішаною системою впорскування пального, в якій використовується рампа звичайних MPI форсунок і рампа форсунок безпосередньо впорскування. Тим самим виробник намагався підвищити екологічні показники, збільшити потужність та зробити двигун економічніший. Чи вийшло це в нього? Я думаю, що насправді ні. Двигун вийшов ненадійний, дуже накубатурений. І, в принципі, сказати, що є сенс із-за тих мінімальних якихось переваг такої системи купляти собі машину з таким двигуном, я думаю, ні. То дуже складний двигун, дуже складна система, машина майже нова. Але вона в мене постійний, постійний гість. Тому, друзі, ми зробимо негативний висновок відносно цього двигуна Toyota. Чи можна його якось урізонити? Так, можна, їздити можна. В принципі, при правильному обслуговуванні, при постійному нагляді майстра, який розуміє, як то мусить бути, цей двигун буде їздити і, в принципі, там свої 1150-200 відкатає. Але чи варто воно того? Я думаю, що в нашій ситуації то абсолютно не потрібно. Можливо, десь в Європі, де дуже зажаті екологічні норми, де дійсно воно має сенс, то в нас поки на це ніхто не звертає уваги і обслуговувати таку систему, ну, не маю, просто не бачу якогось економічного смислу. Такі Toyota є зі звичайними двигунами, і я би віддав би перевагу двигунам зі звичайним MPI-ним вприском. Навіть ваговські FSI-ні двигуни, вони непогані, але старий добрий 1.8 турбо, який ми всі любимо, все одно краще. Тому на цьому, друзі, Ми будемо закінчувати. Рахуємо, що нам вдалося перемогти цю систему. Ми в ній розібрались, зрозуміли, як вона працює і, в принципі, побороли її. А від вас я попрошу єдиного. Як ми розібрались з цією системою, розберіться, як ставити лайк і підписуватись на наш канал. Повірте, це дуже нас мотивує. Коли ми бачимо, що в нас ростуть перегляди, коли ми бачимо, що в нас росте кількість підписників, ми розуміємо, що наш контент для когось вартий уваги, і ми будемо раді робити для вас дуже цікавий контент стосовно ваших автомобілів. Дякую вам. До побачення.